І ще 4 кілометри, і росіяни переріжуть ключову магістраль Дніпро-Покровськ, пише військовий журналіст Юрій Бутусов. На його думку, Покровськ нині ми втрачаємо. А ситуація на Покровському і напрямку Великої Новосілки перестала бути контрольованою українським командуванням.
Наші війська фактично безперервно кидаються у зустрічний бій, неповноцінно застосовуються вогневі засоби, обмежено застосування дронів, нема взаємодії дронів та РЕБ. Відсутність інженерних робіт, значні втрати нашої піхоти, яка не має часу підготуватись та закріпитись. Потрібна система та організація. На тактичному рівні командири підрозділів говорять про безвідповідальність командування за постановку нереальних завдань, про відсутність взаємодії наших підрозділів, про відсутність планування та організації бою в обороні.
Про подібні проблеми у війську говорить і командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький.
Задача, яка поставлена бригаді, повинна ставитися дивізії. Ну, але у нас старші начальники люблять спрашивать по статуту, от, а задачі ставлять абсолютно не по статуту. Справді, бригада отримує фактично 50 кілометрів без малого, 50 кілометрів фронту, причому абсолютно всі ці 50 кілометрів вони атаковані. Атаковані двома дивізіями двох різних армій. Ну, це бригада справляється. Якщо нарізати, в принципі, неадекватні задачі, то потім нема чому дивуватися в плані неадекватних результатів.
План ворога – оточити Покровськ, вклинитись між Покровськом і Великою Новосілкою, перерізати трасу на Дніпро і змусити українські сили оборони піти звідти. І врешті вийти на кордони Дніпропетровщини, каже полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський.
Заблокувати Покровськ і Мирноград буде потребувати досить великих ресурсів, і це досить складне завдання. Чи вистачить противника сил розподіляти ресурси для того, щоб одночасно блокувати Покровськ, Мирноград і проводити наступальні дії по напрямку на Павлоград? Ну, питання досить складне. Їм їх може просто не вистачити.
Деталізую, що для обходу Покровська можливо використають частину Дніпропетровської області для того, щоб все охопити. А які далі у Російської Федерації наміри, там, чи рухатися в напрямку Павлограду, або там залишитися там, де вони є. Ну, зараз ніхто не може сказати, але то, що цю локацію Дніпропетровську область можуть використати виключно як місцевість, де простіше обійти Покровськ, де простіше розширити свій наступ, це дійсно може бути.
Тим часом «Нью-Йорк Таймс» пише, що неподалік Покровська підірвали один зі стволів шахти, де видобували коксівне вугілля, що вкрай важливе для металургії. До таких заходів вдалися ще у грудні минулого року через загрозу захоплення ворогом копальні і виходу росіян у тил українських сил оборони. Ірина Носачова, Сергій Марченко, DniproTV.